Привіт, малята! Зараз ми з вами згадаємо, з якими видами транспорту ми познайомились. Це наземний вид транспорту. До цього виду транспорту відноситься автобус, тролейбус, трамвай, таксі, велосипед. Це підземний вид транспорту, метро. Метро доставляє пасажирів до місця призначення, як автобус або трамвай, тільки пересувається під землею. А це повітряний вид транспорту. До повітряного транспорту відноситься літак, гелікоптер, космічна ракета, дирижабль, повітряна куля. А ще є водний транспорт. Це вид транспорту, що виконує перевезення пасажирів по водних шляхах, річках, морях, озерах. До цього виду транспорту відносяться: це лайнер, катер, вантажна баржа, підводний човен, моторний човен, катамаран, вітрильник. Ось, дітки, ми познайомилися з різними видами транспорту.